Проєкт "Великоднє привітання". Яйце – це символ свята Великдень. Створімо проєкт з гумором "Великоднє привітання". Яєчко, яке вітає вас з святом і говорить: "Христос Воскрес!" Такої мети ти маєш досягнути. Для цього створімо такий алгоритм дій для яєчка. Спершу треба зайти у бібліотеку спрайтів, натиснути "Їжа", натиснути "Яйце". Ось у мене їх два вже буде. Можна його збільшити за розміром, обрати тло з бібліотеки. Яйце має кілька образів, їх 6. Для цього треба нам створити такий алгоритм дій, щоб ці костюми змінювались. І створімо такий код. Коли натиснуто прапорець, виконувати далі наступні дії завжди, наступний образ, говорити "Христос Воскрес", за твоїм бажанням це можуть бути інші слова, інша фраза може бути. У мене вже одне яєчко створене, алгоритм дій для нього, тому я дублюю цей алгоритм дій і вкидаю його в цей спрайт. Ось у мене друге яєчко має алгоритм, перше яєчко має алгоритм і один зайвий. Ми його видаляємо. Треба зберегти свій проєкт, давши йому назву "Великоднє привітання". Зберегти негайно. Перевіримо, як працює наш проєкт. Ось два яєчка, що можна іншому змінити, щоб інше яєчко говорило іншу фразу. Зупиняємо режим редагування. Трохи їх розставимо, ніби вони зустрілися, так?
Так. Почнімо з такого. І яєчко номер 2 так само почнімо спочатку. Змінимо код для одного з них. Одне буде говорити "Христос Воскрес", а інше "В істину Воскрес". Перевіримо. Все працює. Можна змінити колір яєчок або видалити один костюм. На вибір на твій. Наша анімація готова. Для того, аби поділитися своїм проєктом, треба натиснути ось цю кнопочку "Поділитись", і ти попадаєш на сторінку, де твій проєкт вже опублікований і доступний кожному. Можна знову вернутися до коду, а можна скопіювати посилання і відправити його у відповідному класі для перевірки вчительці. Веселих свят!